Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про мережу Abstract. А знову ж таки, могли ви замітити, що я дуже занурився саме в цю мережу, тому що я тут бачу великі перспективи, особливо для людей з невеликими капіталами, тому що а, тут зараз маленька конкуренція, а, класний проект, мені, в принципі, тут подобається дизайн, подобаються механіки. А в екосистемних проектах дуже мало людей приймає участь, тому що зараз ринок насправді очистився. Це не той хайп, а, який був, наприклад, коли люди відпрацьовували tier один проекти, такі як Layer Zero, Starknet, зет кей Sync, а ту ж саму Лінею. А той весь період хайпу вже пройшов, і зараз насправді тут будуть заробляти тільки ті люди, які вірять в ретро і насправді розуміють, як взагалі потрібно на цьому ринку заробляти, і не опускають руки, скажімо так. І не опускають руки, що саме головне. Поговоримо про екосистемні проекти Abstract і поговоримо взагалі про T V L, ліквідність, взагалі як себе проект поводить після мейнету, після виходу в мейнет, після двадцять сьомого січня, та й взагалі, а так трохи пофілософствуємо на рахунок цього проекту. А якраз таки хотів би почати саме з T V L, з ліквідності, яка зараз є в абстракті. А, не так багато протоколів зараз, де ми можемо занести наш ефіріум. Всього лише чотири, що ми бачимо. А один такий відомий — це Symbiosis, де ми можемо занести, скажімо так, наш ефір в лік-, в поле ліквідності. вісім мільйонів доларів T V L, а, заблокованих, е, грошей в протоколах на абстракті. Друзі, це дуже мало насправді. А, і це як плюс, так і мінус. Мінус через те, що мало людей зараз, а, скажімо так, вірять в цей проект. І плюс якраз таки з другого боку, що мало людей і дуже великий upside росту, і, скажімо так, ми early, ми на самих ранніх стадіях. Тому це плюс і мінус свого роду. А давайте глянемо на, на таку мережу схожу, а, з абстрактом, це Blast. А це свого роду теж ель два рішення, а просто з кращими, можливо, відомішими інвесторами, скажімо так, а, Парадігмом і іншими інвесторами, які заносили в цей проект минулого року. У двадцять четвертому році вся двіжуха на Бласті була. А ті люди, які злітали на початку, теж файно заробили. В принципі, друзі, якщо ви не дивилися мій ось цей відеоролик, рекомендую його переглянути. І також, а, звичайно ж таки, я поставлю посилання взагалі на свої дві статті, які я робив по абстракту, де я описав взагалі, як, е, заробляти ікс пі, ось ці бали, Experience Points, і також взагалі, а, зробив огляд на всю екосистему і виділив найкращі проекти на абстракції. Тому посилання будуть на ці статті в описі під цим відеороликом. Також я, до речі, в цих статтях дуже багато робив відсилок саме на мережу Abstract, тому що, друзі, на мій погляд, а на ринку зараз насправді не так багато грошей. Там хтось трейдить мемкоїни, хтось там, не знаю, крутить ретро, хтось просто в мінусах на, ну, в альткоїнах засів. Бачимо, що зараз тільки росте один біткоін, ну, як мінімум там стоїть зараз на місці, коли вся альта буквально там на дні валяється і далі просідає, далі падає. Той же самий мем-токен Pengu, який я, в принципі, на який відеоролик робив і, можна сказати, людей засадив. Тому, друзі, якщо ви купляли, не знаю, по моєму відеоролику, то знайте, що е, не варто його продавати, цей Pengu, тому що все зараз зав'язано на е, цьому токені. А реворди, скоріш за все, якісь будуть, ікс пі нам так само буде даватися за те, що ми е, тримаємо в мережі Abstract токени Pengu. Бачимо, ми маємо тут мультиплікатор. Тому на рахунок токену Pengu я буліш насправді, хоч там ціна доволі сильно просіла. А, отож так, я хотів би сказати, що а, саме від Blast ліквідність буде переливатися в мережу Abstract. А, в мережу Blast взагалі почали заносити десь орієнтовно в лютому місяці минулого року. І буквально там за тиждень часу в мережу накидали більше ніж сто мільйонів доларів, а, позаносили ефіру в, скажімо так, в протоколи. Бачимо за весь час, скільки взагалі протоколів підтримують Blast і скільки будується взагалі проєктів на Blast. Ну, але загалом T V L бачимо, що зараз на Blast дуже низький, там в районі трьохсот мільйонів доларів. Хоча, якщо порівняти з абстрактом, ну, то це різниця просто колосальна. Хоча, насправді, як ми знаємо, що двадцять сьомого січня взагалі Abstract запустився і пройшло, ну, три дні пройшло. Це якби ще ні про що не каже. І я думаю, що хайп тільки-тільки буде наростати. Зараз саме головне знайти для себе вінерів, знайти для себе екосистемні проекти, які будуть давати багато ікс пі, на яких буде розподілятися ось якраз таки ці ікс пі-поінти, і залетіти в них на старті та заробляти ці бали, які потім в майбутньому будуть конвертуватися саме в токени, надіюсь, абстракта, який запустить свій airdrop, на що, в принципі, ми і розраховуємо.
І таким чином переходимо до самої мережі Abstract і бачимо взагалі, що в мене вже є гаманець, в мене вже є декілька бейджів заклеймених, в мене є вже перші поінти ікс пі. А, дуже легко їх зараз отримати, друзі. Насправді, а, це ось ті бейджики заклеймити, це просто easy. А, так само у мене є стаття, гайд, можна так сказати, як це зробити, якщо вам тут нічого не зрозуміло. Хоча насправді тут все так класно, інтуїтивно зрозуміло, що тут вони зробили дуже велику роботу в плані інтерфейсу, в плані дизайну, в плані взагалі ю ай, ю екс, а, ось цим, скажімо так, правилам. Тому тут все інтуїтивно понятно, ви заходите на сайт абстракту, у вас буде кнопка логін через MetaMask, через інший якийсь і ві ем адрес, і ві ем гаманець. Але я би рекомендував би вам, наприклад, зробити, зараз я вийду з свого профілю і покажу вам, просто ввести свою пошту ось тут. І таким чином ви взагалі реєструєте свій оцей Abstract Wallet, тобто гаманець абстракту. Вам не треба буде зберігати ні сід-фразу, ні який, ну, пароль вам не треба буде, просто підключаєте собі сюди пошту, якщо хочете створити одразу Abstract Wallet, або просто входите через Google аккаунт, або через свій MetaMask чи Phantom, ну, будь-який гаманець, який у вас є. Друзі, якщо вам не зрозуміло, як відпрацьовувати абстракт, я думаю, що вам залишу просто посилання на гайд по фарму ікс пі. Тут буде інструкція взагалі, що куди нажимати, щоб виконати всі дії для того, щоб отримати Experience Points, тобто бали, за які нам потім нарахують airdrop, роздадуть. Також тут я лишив декілька проєктів, самих топових, які можна зараз, в принципі, відпрацьовувати. А, і очікувати розподілення Experience Points саме від цих проєктів, тому що на них а, я роблю особисто досить велику ставку. А як я вже казав, взагалі мережа Abstract дуже цікава буде для тих людей і дуже корисна для тих людей, які не мають великих капіталів. Це, можна так сказати, Blast два нуль а, із своїм проектом Fantasy Top. Якщо хтось знає і розуміє, про що, я думаю, що ви а, прекрасно розумієте, що на Fantasy, на Blast люди файно так зробили. І е, Abstract нічим, нічим не гірший е, за Blast. А навіть я би сказав би кращий, тому що давайте перейдемо на OpenSea, друзі, і глянемо на ен еф ті-колекцію пінгвінів. Друзі, я думаю, що ви прекрасно знаєте, який дроп взагалі роздали з ен еф ті-шки пінгвінів. А взагалі знаєте в максимумі, що ця ен еф ті-шка, топова колекція, топова ен еф ті-шка в колекції коштувала там більше тридцяти п'яти ефіріумів. І, друзі, після цього всього, після запуску токену, після airdropу, Після запуску вже в основній мережі Abstract, а ця ен еф ті-колекція ще більш-менш тримає свій флор і зараз на даний момент дванадцять ефірів коштує по флору. А також і інші ен еф ті від даної колекції, такі як Real Pages, теж один ефіріум. А, в принципі, непогано тримається ця колекція. І скажіть мені, будь ласка, якщо от в такій ен еф ті-колекції флор тримається, якщо ліквідності там багато, значить, приходять нові люди, купують їх в надії там а, отримати якраз таки мультиплікатор для абстракту, щоб ікс пі, ось ці бали, щоб вони збільшувалися, а, був такий своєрідний мультиплікатор, ну, якщо ви холдите там ен еф ті-шки або сам токен Pengu. А тим всім вони стимулюють взагалі свою мережу, стимулюють покупки ен еф ті-шок, токену Pengu і загалом, скажімо так, підтримують ліквідністю свою екосистему. А так як ми знаємо, що Abstract створюється взагалі командою, яка випустила ен еф ті-колекцію ось цих пінгвінів, а там розробник Люка Нец, фаундер, він теж є фаундером в Абстракті. А тому чому б взагалі Abstract, скажімо так, не відпрацьовувати, я просто не бачу інших причин. А ми ми дивилися вже T V L, ми дивилися залучену ліквідність в Бласті, а можемо глянути ще також екосистемні проекти, взагалі сімдесят сім біт, про які я вже теж в своєму відеоролику розказував. Ми там не дивилися на Twitter Score, а я от сьогодні зайшов, глянув, взагалі бачу, що досить відомі люди підписані на, ну, на Twitter аккаунт сімдесят сім біт, і плюс ця гра вже має запускатися у лютому місяці. Зараз ми early, зараз ми на ранніх стадіях і можемо непогано так, а, скажімо так, заробити балів, заробити на винагород до самого запуску. А так як ви знаєте, взагалі в цій грі потрібно робити daily чекіни, заходити, клеймити нагороди, також нажимати кнопку майнінг. Якщо не хочете нажимати кнопку майнінг, можете просто нажати сюди, щоб воно автоматично за допомогою BitBot вам автоматично майнилося. Але до цього вам буде потрібно купити за внутрішню валюту якраз таки цю функцію. Вона недорога, десь орієнтовно там дванадцять доларів. Також, друзі, я хотів би поговорити про їхній магазин. Я би, якщо чесно, купив би тут Battle Pass. Це а, зараз проходить знижка, і я думаю, що коли гра запуститься, і ціна виросте саме на Battle Pass, і взагалі ці всі шмотки, паки, лутбокси, це все, я думаю, що воно виросте, тому що насправді ця гра дуже класно рекламується, дуже класний маркетинг. Бачу, зараз і інфлюенсери дуже пушать цю платформу. Хоча, я кажу, це плюс і мінус, але я думаю, що більше плюс для ігор, саме для ігор, тому що чим більше народу, тим краще, скажімо так, монетизують вони свій продукт, і тим краще будуть для нас винагороди. Але мінус в тому плані, що буде багато людей, всі будуть хотіти залетіти, скажімо так, в топ по лідерборду, і буде складно пробитися. Хоча, якщо не помиляюся, то в топ п'ять тисяч по лідерборду в цій грі, коли вона запуститься, будуть доволі непогані нагороди. І, друзі, такі проекти — це просто must-have для людей без банку або з мінімальними вкладеннями. Я би, наприклад, от якби мав би там, наприклад, не знаю, тридцять-сорок доларів, я би просто купив би отут Battle Pass, купив би, можливо, якийсь стартовий пак. І, в принципі, зараз би просто daily чекінився, збирав би ось ці, ось цю внутрішню валюту, яка дається по тридцять штук за день, скажімо так, можна буде собі заклеймити фрішну валюту. І також ось ці байти, які потім будуть конвертуватися, я так розумію, в внутрішню валюту Bits, за яку вже можна буде тут багато чого купувати, як бачите, там чотирнадцять тисяч ось цих Bits коштує сто двадцять доларів. Тобто в будь-якому випадку тут буде свій маркетплейс, де ми можемо це все торгувати і на цьому заробляти. Тому поки зараз знижка п'ятдесят відсотків, я думаю, що варто купити як мінімум Battle Pass. Це в нас коштує скільки? дві тисячі сто цих, ну десь орієнтовно там двадцять баксів це буде коштувати вам. А я, напевно, що так і зроблю, закину сюди і куплю собі Battle Pass, коли вже сама гра запуститься і ми можемо нажати тут Play Free. Я думаю, що треба буде по-любому вибиватися в топ. Я думаю, що це буде зробити не складно, але якщо будуть темпи, скажімо так, збільшуватися в плані притоку людей, то, то буде складніше зробити. Ну, тим не менш, гра класна, Twitter score взагалі високий, дуже багато інфлюенсерів підписані, слідкують, дуже багато фондів, а там і видно було Spartan Group, Spartan Group, Coinbase, Animoca Brands, ну, багато, коротше, фондів, в принципі, підписані з інфлюенсерів Ендрю Канг, дуже відомий, з великим Twitter скором. Загалом проект класний. Також хотів би там пару слів сказати про Monsters Fun. Зараз на даний момент сім рефералів, і за допомогою, в принципі, друзів вас, моїх підписників, по суті, я зараз в такому от топі. Я думаю, що якщо до вас десять рефералів буде, то, в принципі, цього буде достатньо, щоб там бути в топ три, топ дві тисячі людей і, в принципі, не переживати. Я думаю, що цей ей ай-проект з своїм ай пі, зі своєю грою, зі штучним інтелектом запуститься. Тут людей насправді не, не є так багато, і можна буде щось з цього теж заробити, тому тут так само буде розподілятися на цей проект Experience Points оці від абстракту, і ми зможемо так само лутати. Тут просто під'єднати потрібно буде свій Twitter аккаунт і, в принципі, все. І також, взагалі, на закуску, на десерт я би сказав би вам зробити скажімо так, зробити квести від Final Boss. Це аніме Metaverse, скажімо так, зараз в них є своя ен еф ті-колекція, яка підтримується ен еф ті-колекціями такими як Azuki, такими як Jirason і інші, в принципі, топові ен еф ті-колекції, в яких там дуже високий флор. І, до речі, на їхню ен еф ті-колекцію від Final Boss, а зараз флор два ефіріум, що досить непогано. Проект теж дуже давно білдиться, а все, що пов'язано з аніме, вони роблять, скажімо так, це для фанатів і дуже круті в них квести. Для чого взагалі вони а, зробили квести? Для того, щоб у вас, друзі, була можливість взагалі отримати waitlist. А я думаю, що ви знаєте, що таке waitlist, і за допомогою якраз таки waitlist у вас буде можливість, скажімо так, взяти участь у мінті ен еф ті-шок на самому-самому старті. Тобто, наприклад, якщо у вас є місце в вайтлисті, а у вас є можливість, там, накупи-, наприклад, купити ен еф ті-шку за нуль нуль один ефіріуму. І, як ви знаєте, флор ось цієї ен еф ті-колекції Final Boss зараз оцінюється в два ефіри. Тобто, ну, можна зробити якісь ікси, я думаю, буде. А вони нараховують поінти за взагалі проходження квестів. Посилання на ці квести, проходження, всі відповіді, я думаю, що теж залишу у описі під цим відео. І також інструкція там буде в цьому посиланні. Я думаю, що це сам зроблю. Сьогодні постараюся статтю написати так само на цей проект. Дуже класно виглядає все. Я, в принципі, давно за цей проект знав, але чомусь не виконував ось ці квести. Виявляється дарма, тому що людей мало і загалом в екосистемі Abstract їх <laughs> маловато, якщо чесно. Самі бачили по T V L. Отож, так само лишу посилання на, скажімо так, проходження цих квестів від Final Boss. Ви, будь ласка, переходьте саме по посиланню. Мені теж декілька там поінтів капне. Я думаю, вам не складно, мені приємно, і загалом я ще лишу посилання саме на інструкцію, постараюся її зробити сьогодні ж. В площадці PreMint взагалі проходить розіграш якраз таки ви елів на Final Boss Mint, тому е, радив би тут, тут так само прийняти участь, посилання так само залишу у своєму а, і телеграмі, і в статті буде так само посилання, і також під цим відеороликом. А в принципі, друзі, загалом, що я би ще хотів би сказати, абстракт потрібно відпрацьовувати, особливо людям без банку, особливо з мінімальними вкладеннями, там один, два, три аккаунти, я думаю, що потрібно це робити, грати ігри, про які я вже говорив. Зараз на даний момент ви можете пограти, в принципі, в гру Vibes і пограти в гру, як там вона називається, не пам'ятаю, Duper, Duper, але насправді ця гра трошечки складновата.
Розібратися в ній, в ній буде трошечки складніше нам, ніж, наприклад, там в цій карточній грі Vibes. А хто не, не розуміє, про що я взагалі говорю, про який такий проект Vibes, то я знімав відеоролик один, два, а, і самий перший відеоролик, він вийшов там тринадцять днів назад, ну, грубо кажучи, дві неділі тому, а, про самий проект Vibes. Він мені дуже подобається. А, я думаю, що він буде саме більше пушитися серед всіх ігор, навіть на відміну від проекту сімдесят сім біт. От. І він мені прям дуже подобається, тому must have для відпрацювання і, скажімо так, вайбу. Тому що коли ви граєте цю гру, ви насправді вайбуєте. Але десь орієнтовно так до третьої, четвертої катки, потім вже вайб закінчується, починаються нерви і, ну, мене не вистачає більше, ніж на чотири катки. Особливо, якщо всі катки програш. От, в принципі, друзі, також, я ж кажу, написав для вас дві статті. Можете їх всі почитати. Корисно, надіюсь, буде для вас, якщо ви тільки-тільки знали за абстракт. І для, скажімо так, повного, повного курсу, для швидкого входження в цю сферу, в цю екосистему, обов'язково прочитайте ці статті, вони будуть опубліковані так само в описі під відео і в телеграм-каналі. В принципі, друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Всім па-па.